Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі габаритні ліхтарі, або як їх ще називають, ріжки. Вони дуже якісні. Це виробництво Туреччина. Працюють ці ліхтарі від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Вони не бояться вологи. У них три кольори: білий, червоний і жовтий. Підключається все одночасно. У них гумовий корпус, стекло з полікарбонату. Їх розміри: ширина дев'яносто міліметрів. Ось ця основа сто два на тридцять вісім міліметрів. І монтажна відстань отворів вісімдесят міліметрів. Ось такі класні ліхтарі. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.